Усім привіт! Сьогодні у нас 10 серпня, ми вам хочемо показати форму Калугіна, це золоті купола. Подивіться на нього, на цього красунчика, який він має гарний яскраво-жовтий колір. Кущику тут 4 роки, і він нам дав цього року 25 гронок. Ось такі гарненькі гроночки він має. Грони від 700 грам, є і більші, до кіла і більше кілограма. Має щільну ягідку, хрумку, ароматний мускат має. Ось дивіться, який. Лозинка вже змінила колір, вже готується до визрівання. Дивіться, не сипеться. Ось такий. Щільно тримається, транспортабельний буде. Ось покажу вам в розрізі. Має такий гарний наліт. Має дві кісточки. Дивіться, яка щільна ягідка, соковита. Залишали одну гроночку, то вона висіла до жовтня місяця, їй нічого не було. Ось такі наші золоті купола.